Сподіваємося, ваш сніданочок буде смачним, тому що сьогодні, ви не повірите, друзі, ми готуємо їстівні шишки.
Та не повірю, не може бути.
Це... Е, і це дуже легко. <laughs> Ну, справді, я кажу чесно, зараз вам розкажу, з чого ми будемо, власне, робити цей рецепт. Отже, в нас є величезний секрет, яким чином будуть формуватися саме наші ось ці пелюсточки для шишок. Так ось, це звичайні а, шоколадні пластівці. Також у нас є печиво, ось таке, бачите, а, Oreo, це сто п'ятдесят грамів. Також маємо крем-сир. Крем-сиру беремо шістдесят-сімдесят п'ять грамів і ще маємо цукрову пудру. Що, власне, ми будемо з вами робити? В першу чергу нам треба перемолоти всі печенюшки в таку крихту і також потім вже з'єднати з цук-, з цукровою пудрою та крем-сиром. Все надзвичайно просто. Тож будемо, друзі, найцікавіше попереду. Найцікавіше це те, як ми будемо, власне, оформлювати ці шишки. Не перемикайтеся, обов'язково дочекайтеся цього моменту.
Та-да-дан-дан, jingle bell, jingle bell.
Нічого собі, Ваня, що це таке?
Ангеліна? Це, це должок, який я проспорив тобі.
<laughs> Це мені?
<laughs> Я не пам'ятаю, що в нас було за парі, але десь там кілограм чи два я проспорив.
Друзі, Ваня... <laughs> Я, я вже, я вже забула, дякую, Вань. Е, от бачите, Ваня виконує свої слова. <laughs> А що це було? Про що ми спорили з тобою?
А от я не знаю.
Не пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, що я точно програв е, кілограм чи два апельсинів. Я не знаю, або це була гра е, е, правда чи неправда, або чи це ми якісь смузі готували, там треба було здогадатися, чи там буде більше апельсину, чи якого.
Ага. Оце так. Ага. А ми, ми щось...
Я вже не пам'ятаю.
Точно, точно, ми готували з ківі, здається, апельсини, ще там щось було. Чи, чи, да, щось таке.
Імбир. Ну, щось там, чи буде більше апельсинового смаку, чи якогось іншого.
Щось таке дивне. Ага, ага. Ну все. Вань, давай ще...
Ну і там був буряковий смак.
Давай ще... А, точно, точно, ще, ще щось було.
<laughs> Я жартую. Не знаю.
Давай ще на, на щось з тобою поспоримо.
Давай, давай. А давай.
<laughs> Мені подобається ця гра. Так, е, зараз буде трішки гучно. Одну секундочку почекаємо. Все. Крихта вже є. Я думаю, що...
Все, готово?
Е, майже.
Я вже хочу шишку.
<laughs> Майже, ще трішки.
Дай мені шишку.
Хочеш, я тобі можу дати, щоб ти також її спробував зробити власноруч?
Ну, побачимо.
Якщо, якщо ти захочеш.
Може, в мене вийде риба з такою лускою, а не шишка, знаєш, якась. <laughs>
<laughs> Можливо.
А я думав, треба посипати зверху шишку снігом пудри, ні?
О, можливо, але всередину також потрібно.
Ну, це просто мені така ідея прийшла. А я, друзі, вам розкажу про крем-сир. Як його взагалі винайшли. А, цікаві факти про крем-сир. Найперше, крем-сир а, винайшли випадково, тому що американський молочник Вільям Лоуренс перегрів вершки, намагаючись зробити французький сир, і отримав нову текстуру, і так народився крем-сир. Знову ж таки, крем-сир майже наполовину складається з води, попри жирність у кремі е, сиру від сорока п'яти до п'ятдесяти відсотків води, що має м'якість і ніжну консистенцію. І причому чізкейк став популярним саме завдяки крем-сиру. До появи крем-сиру чізкейк був зовсім іншим, робили його з рікоти або творогу. Американська версія, яку всі знають, з'явилася лише у двадцятому столітті. Тому як правильно обрати? У крем-сирі дуже, знаєте, такий короткий склад. І класичний рецепт має всього три інгредієнти. Перше – молоко, друге – вершки, і, і третє – це сіль. І інколи можуть бути якісь там стабілізатори, нічого зайвого. Тому, друзі, існує такий, знаєте, от як це правильно назвати, а, whipped, whipped cream, cream cheese. Це збитий крем-сир. Він легший, повітряніший і містить менше калорій на грам через більшу кількість повітря.
Угу.
Кажуть, що крем-сир, причому дуже легко заморожується, але з нюансом. Після замороження він може стати зернистим, зате ідеально підходить до випічки та гарячих страв.
Угу.
Так, що ти вже там зробила, наробила, натворила?
Так. Поки, поки що ще в процесі.
Поки що ще.
Я думаю, що... Ну, добре.
Що тобі, чим допомогти?
А, можливо, більше, знаєш, миску, але я взяла рукавички і буду, знаєш, місити тісто.
Мотивацією?
<laughs>
О, от нам треба було з тобою парі.
Як в пісочниці.
Ми з Майєю парі мали минулий раз, коли робили буряковий там салат.
Ой. Яке?
Знаєш, яке у нас було парі?
Яке?
Хто програє в камінь, ножниці, папір, е, нарізає буряк, робить все з буряка, але без рукавичок.
Хто його робить? <laughs> Ага. Без рукавичок!
<laughs> Так.
Оце ви, звісно, такі <laughs> жорстокі.
І, і, і знаєш, в чому е, вся ідилія цього вийшла? Тому що е, я допомагав нарізати апельсин, і Майя так акуратно пальчиками нарізала цей бурячок, трішки руки витерла і все.
Що, виграв ти? <laughs> Ага.
А я нарізаю цей апельсин, він тече, по рукам все розтікається. Я думаю, краще було б вже буряк нарізати, тому було весело, було класно.
<laughs> Ось так. Ой, я тут все розбризкала, нічого.
Зараз Ангеліна замісить тісто, у нас тут в студії заміс, шишковий заміс.
Міш... Місю тісто. <laughs> Так, так. До речі, ти говорив про крем-сир, а я згадала, бачила лайфхак, правда, я його не перевіряла, але що можна купити просто звичайний кефір в магазині і поставити його в морозилку, потім вийняти і поставити на марлю.
Який? Угу.
І таким чином просто так зробиться крем-сир, уявляєш?
Я, до речі, ми з друзями якось говорили про, про це, і всі, всі про це знають, але ніхто не пробував <laughs> робити.
М-м, цікавий експеримент.
Тому цікаво. Так, ну що, вже практично готово.
Шишки, шишки, шишки. Друзі, десерт на Новий рік. А ти будеш робити одну велику шишку? Чи декілька маленьких?
А, звісно.
Чи декілька?
<laughs> Та ні, ні, маленькі буду робити. Маленькі шишечки.
Тому зараз ти будеш такі ці палички робити, чи як?
Так, зараз, зараз все покажу, я тільки...
Тримається кучі це тісто?
Тримається, тримається, воно так вже зліплена е, куля.
Клас. Ну, значить, все. І...
<laughs> Ліпимо, знаєш, цього сніговика. <laughs> Яка зима, таки і сніговик.
Чо, чо... Чорного сніговика.
<laughs> Яка зима, таки і сніговик, знаєш?
До речі, ми завжди білого робимо.
Е,
Давай зробимо чорного сніговика.
угу. Так, е, ми тут трішечки, бачите, в нас не дуже велика була миска, ну нічого. Принцип, я думаю, зараз ви зрозумієте.
Друзі, ловіть новорічні рецепти.
Дивіться.
Кажу, мені дуже сподобалась брускета з хурми і рікоти минулого тижня.
Угу. О, класно.
От прям настільки зайшли ці брускети.
Угу.
Дуже, дуже смачно.
Е, і так. Ну що, будемо формувати нашу шишку. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо, робимо таку кульку. І зараз ми будемо ось в формі шишечки. І зараз ми будемо просто брати і е, ставити наші пластівці в цю шишечку. І таким чином формуємо, формуємо загалом шишку.
А я думав по-інакшому.
А як ти думав?
Я думав таку довгу зробити і як луску, типу, знаєш, так зверху, типу, викладати. Але так, але так виходить, це кругла шишка, дуже класно.
Так, так, так. Ну, така, знаєш, акуратна, маленька.
триста шістдесят по кругу скрізь будуть пластівці.
Угу. Так, так, так.
Вау, ну дуже цікаво, хтось придумав.
Угу. Я теж побачила цей рецепт і думаю, нічого собі, ну це ж геніально.
Треба так.
Воно ж так схоже на шишку. Я сподіваюся, воно вийде схожим на шишку. <laughs> Ну, зараз подивимося.
Зараз у нас е, е, в Ангеліни вийде їжачок. <laughs>
<laughs> В тумані.
Що ще може вийти? Ану, друзі, давайте накидуйте ідеї. Що може вийти ще, крім шишки, крім їжака?
Якийсь динозавр, я не знаю.
Морський їж. <laughs>
Все, все одно їжак. Да?
Ні, класно виходить. Це супер.
Дякую, дякую. Можливо, її, знаєте, треба ще навчитися, при, приловчитися, як то кажуть, як, як його робити. Можливо, потрібно було починати зверху.
Ти, ти, Ангеліна, ти думай як шишка, думай як шишка.
<laughs>
Щоб вийшла шишка, треба думати як шишка.
Дякую за мотивацію. <laughs> Щось не підходить.
Класно, друзі, ловіть рецепти, реально цікаво, особливо, я не знаю, якщо ви хочете зайняти якось діток, знаєте, от, як дитина буде на новорічний вечір казати, от, тато, тато, це я зробив, це я зробив цей десерт.
Угу, сто відсотків. Це дуже-дуже класно. Ну що, вже наша шишка майже-майже готова. Це справді дуже такий процес ем,
Інтерактивний, інтерактивний цікавий процес.
цікавий. Цікавий, сто відсотків.
З дітками сто відсотків воно е, буде... От не знаєте, чим зайняти свою дитину, будь ласка.
Хай ліпить шишки.
<laughs> Хай ліпить шишки. Я не знаю, наскільки вони.
Друзі, ми зараз робимо лише одну шишку, і ми далі підемо по нашій програмі. А ми в перерві доробимо ще декілька, можливо, шишок, і згодом ми е, скуштуємо.
Так. Зараз ми подивимося. Дивіться. <laughs> Ось така шишечка у нас вийшла.
Ну, схоже.
<laughs> Так, я думаю, зараз я ще одну зліплю.
Схоже. Просто така, знаєш, китайська трішки.
Трішки навчу <laughs> китайська. Зараз, зараз. Так.
Ні, насправді дуже класно.
Ось, будь ласка, друзі, ось таке, щось таке в нас вийшло. Будь ласка, ну схоже, напишіть. Напишіть, чи схоже.
Схоже, схоже, Ангелін. Шишка на фастфуді просто.
<laughs> Ну що, а поки перемикаємося, так, у нас там рубрика.
Спробуємо десерт. Друзі, Ангеліна приготувала, дивіться, шишки.
Точно, будь ласка.
Е-е, шишки приготувала з...
<laughs> Дивіться, які вони.
От класні, я готовий скуштувати.
Угу. Давай, Вань. <laughs> Ну що? Мені здається.
Це що? Це справжня шишка, ти що?
<laughs>
Спасибо. Дякую.
Вань, ну...
Друзі, бачите, наскільки реалістично Ангеліна зробила шишки, що навіть зі справжньою переплутав.
Кажи, кажи пере, переплутав зі справжньою шишкою. Ну.
Чи це цю ти робила, ні? Не цю. А, іншу.
А що, вона не, не їстівна?
Тоді іншу спробую. Це не їстівна, оказується.
Ну, хот, хотіла підловити, бачиш, а не вийшло.
Ммм.
Смачно?
Топчик просто.
Давай я теж спробую.
Друзі, ви мусите зробити новорічну шишку. Десерт просто неймовірний. Я впевнений, що зараз нас, наші всі оператори, які дивляться, просто в них слина з рота тече.
М-м.
<clears throat> Тому що це настільки смачно.
М-м. Це дуже смачно. Це не просто красиво, тому що, ну реально, а дай, будь ласка, мені оцю шишечку.
М. А це насправді, друзі, шишка.
Це справжня шишка, а це шишка, яку ось можна приготувати. Будь ласка, <laughs> дивіться. Мені здається, взагалі різниці немає.